Йо. А що там чорне? Літав?
Танк.
Ні, ось все. Я щось, блядь, не можу назвати місце. Десь окопи є, нахуй, але не пам'ятаю. Точно, там був капонір, що там.
Ось такий от руський мір. У всій його красі. Просто було село, жили люди, і села більш нема. Зруйновані хати. Судячи по всьому, тут підари жили. Де жили, там і срали. І ось такий безлад вони залишили після себе. Якось так. Ось купа ось таких от нерозривів. Ось так виглядають будинки. Це, схоже, був магазин місцевий. На жаль, все зруйновано вщент. Життя, я думаю, тут вже не повернеться. Ось також дуже символічно. Зов. Так помічають свою техніку і самих себе росіяни. А чому дуже символічно? Тому що вони відмітили, що вони тут були, і ось що вони після себе залишили. Просто розруху, смерть та горе для людей, які тут жили. Ось такий от зов. Ось так от. Ось також були будинки житлові. Згорена вщент техніка стоїть. Та купа, купа, купа зруйнованих будинків. Оскільки вже ходжу, ні одного цілого будинку я не зустрів.
Все вщент розгромлене. На жаль. Ось такий дитячий майданчик був колись тут. Бігали та грались дітки. А зараз тут стоїть зруйнована техніка, розтрошені дома і ніяких дітей, я думаю, тут вже більше не буде. Просто жесть. Коли уявляєш, що у усіх у цих домах проживали люди, хтось чимось займався, працював, будував якісь плани, виховував дітей, які грались на цьому майданчику. Зараз це просто село Привід. Ось такі валяються. Купа нерозривів та все зруйноване. Ось так кацап'йо розважалося, перевертало машини, які знаходила. Вон хтось загубив. Ось так от вони розважались. Як то кажуть, навіщо ходити там, де можна полетіти?
Не середина видно.
Молодець.
сімдесят дев'ять М, от забий, що це таке?
Ракета, блядь, заїбав. Це двіжок, блядь, це просто тут всередині цей, блядь.